У студії для вас працюю я, Лілія Духно, за звукорежисерським пультом Віктор Беляков та режисерка відео Наталія Луговська. Від сьогодні регіональний диспетчерський центр Центрального регіону НЕК «Укренерго» вводить граничні величини споживання електричної енергії та потужності для областей. Що це, не, що це означає? За необхідності для виконання цих вимог АТ «Чернігівобленерго», як і з іншими операторами систем розподілу електроенергії, доведеться застосовувати графіки погодинних відключень споживачів. Коли та де саме відбуватимуться відключення, як про це дізнатись абонентам, ми поговоримо із гостем нашої студії, а це начальник оперативно-диспетчерської служби АТ «Чернігівобленерго» Роман Горкавий. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Романе, тож вперше після зими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього почалися такі відключення електроенергії на Чернігівщині. Два дні тому вони розпочались. Давайте розкажемо, чому саме вони розпочались.
Ну, я так думаю, що ми всі розуміємо, і кожен читає новини і розуміє, чому все-таки починається відключення і дефіцит електроенергії в енергосистемі. Перш за все, це е, внаслідок атак нашого ворога, ракетних атак і тому подібне. Тому що об'єкти генерації у нас в енергосистемі потрібен, потрібно, щоб зберігався баланс споживання електроенергії і вироблення електроенергії. Всі ми читаємо новини, всі ми бачимо, що відбувається з нашою генерацією. Ситуація дуже складна. Перш за все, в цьому винуватець цьому це наш ворог станом на зараз.
Давайте роз'яснимо, що відбувається з енергосистемою під час дефіциту електроенергії. Чому потрібні ці аварійні відключення?
Значить, під час дефіциту електроенергії, якщо не зберігається баланс виробітку і споживання електроенергії, то відбувається падіння частоти в, електро... в електричній, в об'єднаній енергосистемі України. Коли відбувається падіння частоти, то це може призвести до розпаду енергосистеми на окремі регіони. І, в свою чергу, якщо цього навіть недостатньо, то це буде відбуватися, так як ми всі проходили в двадцять другому році, це повний блекаут України.
Тобто дефіцит електроенергії також шкодить, як, по суті, і обстріли росіян по енергосистемі, правильно?
Тому, так, звичайно, звичайно.
Угу. А, графік годинних відключень і графік аварійних відключень. Давайте роз'яснимо різницю. І що саме вводиться от від сьогодні?
А, Графік погодинних відключень є де-, е, декілька видів графіків обмеження електропостачання. Е, Ми з восьмого травня вже застосовували та, та, е, за командами НЕК «Укренерго» е, графіки обмеження сп-, споживання електричної потужності. Це ГОПи. Але так як, е, п-, е, в цих графіках вони відносяться до промислових підприємств, то побутове населення їх на собі не відчувало. Це не відключення, а обмеження. Тобто підприємства обмежувалися. З позавчора були введені нам, е, графіки аварійних відключень. Значить, графіки аварійних відключень вводяться тоді, коли, м, е, наступає, м, раптовий дефіцит, дефіцит еле-, електроенергії, коли його, е, не можна спрогнозувати.
Тобто, коли всі одночасно вімкнули електроприлади, наприклад, так?
Так, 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 це саме, саме той випадок, коли люди поприходили додому, наприклад, е, у кожного є свої домашні справи, потужні електроприлади, помикали. І так як ми бачили це, близько двадцять, е, біля двадцять першої години вечора, чотирнадцятого травня були застосовані графіки аварійних відключень.
чотирнадцятого травня саме.
Це саме аварійних відключень. Е, починаючи з сьогоднішньої ночі, з нуля годин, е, шістнадцятого травня, е, до нас, як оператора системи розподілу, доведен, доведені граничні величини споживання електричної енергії та потужності. Тобто, уже НЕК «Укренерго» розуміє, що буде дефіцит електроенергії. І можемо навіть, е, спрогнозувати обсяги, обсяги дефіциту. Тому вони надають нам, е, д-, надають до нас, як до О С Р, е, граничні величини споживання електричної потужності, які ми повинні дотримуватися.
Ми не можемо називати в ефірі, які саме це обсяги електроенергії, так?
М, Так, я не можу називати, е, даних цифр, потом, е, т-, тому що це, м, може нам ж зашкодити.
Враховуючи ось цей обсяг, який, скажімо так, ліміт, який може використати Чернігівщина, як відбуватиметься далі процес з метою от неперевищення цього ліміту?
Так, так, ліміти. Е, в години, які, е, в деякі години, коли ліміт буде перевищуватися, ми зобов'язані, е, застосовувати обмеження. Тобто графіки погодинних відключень будуть застос-, застосовані. Е, на інтернет-ресурсах викладені графіки, е, коли споживач може для себе знайти
Коли саме?
чергу, коли саме буде знеструмлення. Тобто це вже більш прогнозовано і м, Направлено для того, щоб все-таки наші споживачі електроенергії, побутові, юридичні, все-таки змогли для себе зрозуміти, як буде відбуватися відключення електроенергії. Ще б хотів би зазначити, що коли, наприклад, от буває такі, такі випадки, що в графіку споживачі знаходять себе, що вони з конкретної години будуть без електроенергії, але електроенергія є. Ну, тоді ми дотримуємось лімітів, і нам не потрібно застосовувати дані обмеження.
Угу.
Я, я вважаю, що коли електроенергія є, це все-таки краще, коли її немає.
А, тобто, коли людина готувалась до відключення, а його не відключили, це означає, що енергії достатньо.
Так. Так. Так, достатньо. Але, в свою чергу, ще ж ще мушу попередити, що може, електроенергія може все-таки зникнути в будь-який момент часу. Тобто потрібно бути готовими до цього.
Тобто ви говорите про блекаут?
Ні.
Про аварійне відключення?
Про контрольовані, про контрольовані відключення, про графіки погодинних відключень. Коли, наприклад, споживач, він є в графіку, коли, коли він бачить, що в мене в конкретні години не, пови, не повинно бути світла, а воно є.
Угу.
А, ну, і я попереджаю, що можуть в будь-який момент часу відключити електроенергію. Оце таке.
Тобто в цей період, коли в графіку є.
В цей період, коли вона в графіку є, так?
Давайте детальніше роз'яснимо про черги.
Давайте.
Хто, ну, хто до яких черг належить, давайте пояснимо порядок цих черг, пріоритетність їх, чи це по районах, чи це відповідно до, не знаю, близькості стратегічних об'єктів або що.
Значить, графіки погодинних відключень, вони розподілені на шість рівномірних черг. Пріоритетності їх застосування, наприклад, що часто відключаємо першу чергу, а менше відключаємо шосту чергу, такого немає зовсім. Вони однакового пріоритету. В кожну чергу внесені і побутові споживачі, і юридичні споживачі нашої області. Тобто сказати конкретно, що в першій черзі, наприклад, місто Чернігів, в другій черзі там Прилуцький район, ми цього не можемо. Вони розподілені максимально рівномірно по області.
Рівномірно.
Тобто в кожній черзі заведені рівномірно населення області.
Середній, середня тривалість відключення от цієї черги, кожної з черг.
Середня тривалість відключення кожної з черг – це три години. Три години без електроенергії, шість годин з електроенергією.
Чи є якісь, можливо, прогнози, як довго це може тривати?
Значить, скільки триватимуть такі погодинні відключення, прогнозів немає. Будемо надіятися, звичайно, на наших, наші Збройні Сили України, що вони все-таки на наші П П О, що вони будуть робити свою роботу гарно і дуже гарно, щоб ситуація хоча б не була гіршою. В свою чергу енергетики всієї країни, і НЕК «Укренерго», і операторів систем розподілу. Я знаю це, вони відновлюють електромережі, відновлюється генерація, але потрібно розуміти, що це не, не дуже швидко.
А до чого варто готуватися споживачам електроенергії? Тобто павербанки, екофло, те, що було в нагоді раніше?
Так, звичайно, те, що було зимою, починаючи з десятого жовтня двадцять другого року, закінчуючи лютим місяцем двадцять третього року, ми всі знали, що потрібно тримати зарядженими телефони мобільні, павербанки, ліхтарики, бути готовими до найгіршого.
Угу.
Це потрібно, так.
Використання електроенергії в залеж... ну, от в пікові години, як зазвичай з восьмої до десятої вечора, наприклад, або зранку ж так само. Це актуально чи із цими погодинними відключеннями?
Актуально, дуже актуально. Я вам скажу так, зараз доводяться е, ліміти споживання електроенергії. Тобто, якщо ми всі свідомо підійдемо до цієї, е, до обмеженого використання електроенергії, до економії електроенергії, то, судячи із споживання нашої області, можливо, і не довод-, не доведеться застосовувати відключення, графіки погодинних відключень. Якщо, ще раз повторюю, якщо всі свідомо до цього підійдемо.
Угу. Пане Романе, ну і на завершення стосовно викривленої інформації, можливо, навіть ІПСО, яка обросла навколо цих відключень. Що, що варто спростувати?
Та я можу сказати лише одне: довіряйте лише офіційним джерелам. Це наші офіційні телеграм-канали, те-, е, фейсбук-сторінки, наш офіційний сайт. Будь ласка, ми виставляємо тільки достовірну інформацію. Те, що перепощують, е, деякі сумнівні телеграм-канали, і вони просто перекручують нашу інформацію. Тобто,
В чому саме перекручування? Давайте роз'яснимо, аби слухачі зрозуміли.
е, в чому, в чому саме пере-, перекручування? Розумієте, ви самі розумієте, що одну і ту саму ситуацію можна подати, е, з різних сторін. Тобто, ще раз повторюю, довіряйте тільки офіційним джерелам.
Дякую вам за роз'яснення і за, ну, такі прогнози, скажімо так. Нагадаю, що це був начальник оперативно-диспетчерської служби АТ «Чернігівобленерго» Роман Горкавий.
Дякую, до побачення. Дякую.